Куди біжиш? <laughs> Ну що, полетимо, подивимось, що там. Да? У нас місієчка. Подивитись, що там. Дайго, Флетчер Кейнс. Не хочуть заходити. Так, але перед цим давай трошки зберемось. Хоча б щось. Який стол, бо тут щось якось забагато народу летить. Скотськи багато. Хоч якогось пістоля. О! О, супер. Куди біжиш? Ти гля? О, знайшла дробовик і біжить до мене. Гамно таке. Так. Ну ні. Тут ні. Ну, ж курва. З дробовичком своїм, бля. Так, заспокойся. Але ми виїхали, виїхали. Маленькі гля тусять. Я б теж тусив, нічого б ні. Що тобі ще залишається робити тут, в принципі? <laughs> Цікаві такі. Дуже цікаві. Так. Що ви там, хлопця вже тулите, да? Ага.
Де? Я знову не встиг. Та що? Щоб ви були здорові. Багаті. Та курва щасливі. Які ж ви хутенькі. О, ти со снайперкою. Гля який. Меткий. А чого ти побіг? Чого ти побіг? Так. А що тут в тебе? Ну таке лайно. Ну що ж. На жаль, на жаль. Так, автомобіль десь там. Став. Да? Давай трошки поміняємося так. Поїхали. Так, одного биткою карано. А одного просто застріляно. Так, давай отак от візьмемо. Не знаю, не хочу я цю хрень. Мені краще бронюшечку. Бронюшка завжди це гарна. Гарна ідея. 57 патронів. Що це? Петушара. І що це? Так. Заспокойся. Хилимся, живем. Я бачу, що ти грати вмієш. Бачу, що ти грати вмієш дуже добре. Ну. Тому ми тебе будемо кошмарити. Доджить, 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 доджить. Кошмарити і доджить. Так, ну перевіримо. Ага, перевіримо. Ну, блядь, курва там лазить.
Явно щось шукає цікаве. Щас знайде, вилізе і побіжить. А ми його будемо тут чекати. Так. Господи, що ти там так довго? Чи ти мене помітив? Скотиняка. Іде. Гля, який міткий, а? Так, машину мою не розбивай. Я тебе благаю. Так. Під'їмо. Так, по патронах у нас досить, досить погані справи. Ну, в принципі, тут нормально ще. Так, там є рожева машинка. І це тривожно, тривожно. Блядь. Петушині історії десь. <laughs> Вот это хорош. Easy kill вообще. Биткою за паркан. О, хорош. Ха, нормальненько. Ще биточку оновимо. А ні, снайперку нахер не треба нам. Зі снайперку каші не звариш. Ага. Ёб твою мать. Ох. Пойми, що це було вообще. Ну да, тільки залишається поплясати.